Найсильніша практика особистого зростання – це не медитації, не афірмації, це те, що ви зможете встати, відкрити рот і говорити, говорити про себе, говорити про свій біль, про свою місію, говорити про те, що не дає вам спати. Бо поки ти мовчиш, нічого абсолютно не змінюється. Мовчання – це форма застою. А саме зростання починається там, де ти встаєш, розправляєш плечі і починаєш говорити про себе. І ти навіть не уявляєш, що відбувається в цей момент. З'являється особлива енергія, запалюється драйв всередині тебе. Коли ти починаєш змінювати себе, починаєш говорити про себе, приходить твоє найкраще життя, про яке ти могла би тільки мріяти. Не чекай завтра, просто зараз встань і піди творити найкраще життя. І масштабуватися, говорити голосно про себе.